Понад сотню київських школярів зустріли астрономічну весну в планетарії. Не аби з ким, із першим космонавтом України. У день весняного рівнодення учням Дніпровського району показали об'ємне кіно про космос. Коротку історію астрономії поєднали із зображеннями космонавтів і ракет. Після цього дали поговорити з Леонідом Каденюком. Він розповів, що їжа космонавтів не дуже смачна, літати не страшно, а найкраща зірка – Сиріус. Таке ж освітнє кіно згодом побачить ще понад п'ять тисяч київських учнів у рамках освітнього проекту фонду Олеся Довгого та Катерини Гориної.
Ми вже маємо більше тридцяти освітніх проєктів, ми вже маємо десятки оздоровчих проєктів. Я переконаний, що лише освічена і здорова молодь сьогодні є запорукою того, що наша країна буде успішною і конкурентною завтра.
І саме ці заходи, які ми зараз тут проводимо в планетарії, це така велика підспір'я для того, щоб залучити дітей, школярів до цієї галузі, до вивчення космосу.